Ось малий біжить на мою знахідку, подивіться, о, клас, клас, клас. Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Продовжую тестити новий прибор Shark на базі квазар F3. Ток поставив 94, бар'єр 5, катушка на 20 кГц. Все дуже гарно працює, вже перша знахідка є. Тут у мене 5 копійок 1961 року. Говнорадяник. Ну що, друзі, йдемо далі. Малий підняв цепок, що нога вилізла. Да, цепочок. Худобу пасли. Воно з колечками. Може й бути і від техніки, але це вже цікаво. Якщо тут була худоба, то має ще щось бути. Так, у камрада знахідка. Ковирявся отам в кущах під полем. 5 копійок 1900, каже, 53 року. Рік смерті вусатого подонка. Слава Україні! Ось такий кусок латуні чи міді. Було дуже гарно і глибоко. Воно розфігачив яму прилічну, більше, ніж на штик. Йдемо далі. Щось тут десь, друзі, було. Поки нічого нормального нема. Але ось такі речі, бачите, знаходяться з зацепом. Ну, це щось або від скота, або від техніки. Йдемо далі. Чітко прибор сработал. Це важкий ґрунт, тут чорнозем, глина, це жесть. Ось дивіться. Знахідка. І це, походу, двоголовий мутант срібний. Двоголовий мутант срібний і номінал. Зараз подивимось. П'ятнашка. 1867 рік. Ще й трошки така слегка коцнута кимось. Ну це не я, якщо що. П'ятнашка, 1867 рік. Ось так от. Буває неожиданно. Ідемо далі. Загрузив пін.
Да. Шо воно?
Я думав, монета. Це, походу, каніна здорова. Ого, шайба, бля, ніфіга собі. Глибоко була.
Да.
Ну, ось така каніна, друзі. Ну, царизм. 19 сторіччя. 18-19. Йдемо далі. Ух, щет.
Це прикольна гільза. Тільки від чого вона? І гудзичок ось такий. Від підсумку. Хтось камрад покаже, що він на предыдущому копі знайшов, фотку шука. А, да, прикольно. Все, бачите, такий годинничок. Я щось схоже знаходив.
І що, цілий? Так ти ж теж похоже на худ.
Да.
Чайка.
Типа того. Переїхали ми на друге поле. Малий монетку підняв. Рамочник.
Да.
А ну дай. Рік 36-й. Ну що, нормально. Перша знахідка і то хорошо. Йдемо далі. Насос від велика. Було дуже гарно. Ціна 1 рубль 10 копійок. Йдемо далі. Прикольний сигнальчик. Сигнальчик був поверхневий. Дивіться. Ось такий цепочок. Зараз я більш детально його покажу. Так. Ось бачите? Ось такий цепочок. Мені кажеться, що цей цепочок від часів старих. Ось такий гарний царизм. Або початок 20-го сторіччя. Десь плюс-мінус. Клас. Знахідка. Йдемо далі. Ось малий біжить на мою знахідку. Подивіться. О, клас, клас, клас. Ось дивіться, що я знайшов. О, стрельбу какое-то. А, за стрільбу. Так. Оце значок. Оце знахідка офігенна. Скажи, да?
Угу.
Це кудись воно вдівалось на щось. Короче, таке, блін. За точну стрільбу. І дві ружбайки. Але трошки пом'яті часом. Тракторцями і іншою технікою. Але знахідка бімба. Бімба-ракета. Супер, да?
Угу.
Йдемо далі.
Царевна лягушка. Оп, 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 оп.
Зелена. Каже, монету знайшов.
3 копійки.
41-й.
41-й, ніхіра собі. Мені такі не попадались по цьому року. 41-й рік. А по каталогу я тупо не помню, що воно таке. Будемо їхати в машині назад, подивимося. Зараз нема коли. Будемо ходити. Бімба. Молодець. Доцент, а доцент, червонець мені давай, газовую керосинка буду покупать. Ось така штучка. Блін, випало. І купляють їх дуже часто. От газової ці, ну, цієї лампи керосинової. Така штучка. Йдемо далі. Зацепчик знайшов ось такий від чогось. Десь на щось воно чіплялось. Ну, на штори дуже схоже. Ось таке. Йдемо далі. Так, шматок ось такої підкови від башмака. Мідний. Знаходили вже такі. В общем, ходим-бродим. Ось такі пломбочки попадаються. Стара, не стара, не знаю. Але що є, то є. Йдемо далі. Показуй. Ще й така й пом'ята, блін, почвакана. 1946. В унікальному штемпелі. Йдемо далі. Квазарчик сьогодні працює шикарно. Шарк от Івана Тараненко. Огонь. Якусь фігню знайшов, не знаю, від чого воно. Знаєте, напишіть. А я йду далі. Оце так-так квазар F3 Шарк. Майстер Іван Тараненко. Блін, і тут монетосина випала. Ось така курка двохголова. Клас. Імперія. Зараз я її, наверное, трішки почухаю і покажу, тому що погано видно. Так, це 3 копійки. 1896 вроді. Ну, воно в глині, але я не хочу його царапати. 1898 98 рік. 3 копійки. Сохран непоганий, треба кидати в мило і хай кисне. Тут просто воно поналипало з цієї сторони більш-менш. Ну що, друзі, це вже класно. Рубає сьогодні прибор, рубає по повній. Йдемо далі. Гільза і ось якась жбонь з діркою від чогось. І щось тут написано цікаво так.
Кайнок. Да, це стара гільза ще. Революція або царизм. Так, випригнув ще один ранній совєт. Давайте подивимось. 3 копійки 1950 року. Така жовтенька, гарненька. І з тієї сторони теж бімба-ракета. Говнорадяник. Ідемо далі. Так, шматочок каніни підняв, бачите? Але не ціла. І згнивша вже в хлам тоненька, капець. Ідемо далі. Малий отаку штуку підняв. Що воно від чого, незрозуміло. Знаєте, пишіть. Так, і ще одна керосинка. Ось такий маленький, схожий на монетку. Ідемо далі. Так, одна із останніх знахідок. Ось такий значок. Що там написано, я не бачу. Але ВЛКСМ, по-моєму. Дуже-дуже старий. Дуже-дуже старий. Класна знахідка. Ідемо далі. Пацани прийшли, жбоні принесли.
Подожди. Оце, наверное, царь.
Та ні, що то он легкий для царя.
Не.
Може це не цар, може це цистерція піде.
И ось все.
Ну, ніхрена себе.
Бачиш.
Нічого, нормально, а це що, ювілей? Ні, не ювілей. Оце інтересно, що воно таке.
Ну так надо почистить.
Вкинеш його в эту.
Да я его электролизом почищу.
Та да, що то таке? Торчить.
Ну да.
Так, тут пацани ось підкопали. Ну що, нормально? <laughs> А це що, блядь? За піпіська.
Херня якась.
Таке смішне, блін. Так, і це, наверное, чуєш, наверное, одна копійка.
Щось нашел? Монет. Покажи, где твой пульт.
Наверное, одна.
А, он отбирает у тебя, да?
1895, нічого, нормально?
Ага. Понятно.
Говнорадянщина пізня. Вроді би. Непонятно. Да, пізня. П'ятак пізній. 1961 року. Закінчили коп. Воно, бачите, хабарниця. Бачите? А я показувати не буду. А це щоб ви відео з початку до кінця подивились, тому що вона не закривається сьогодні. Знахідок дуже багато. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Слава Україні!